На Сумській між двома п'ятиповерхівками рожева будівля, якій майже два сторіччя. Половину цього часу тут працює драматичний театр імені Шевченка «Березіль».
Тому що він буря, тому що він сміх, тому що в ньому сила, тому що він переворот, з якого літо родиться. Це написав Бйорнсон. Лесі Курбасу сподобалось. Якраз в той місяць, який починає все жити, все починає.
Тетяна Турка пояснює, чому театр має таку назву. Завтра жінка гратиме на сцені, а сьогодні працює у музеї закладу. Зберігає старі декорації, макети для спектаклів та портрети березілівців.
Тетяна Медвідь. Тетяна, це дочка Чистякова, це дочка народного Малая.
Так тут називає себе творчий колектив. Серед експонатів є старі афіші.
Обережненько. Ось вишневий садок, афіша за Адою Роговцевою. Бачите, території Лаври є музей Лесі Курбаса.
Перший спектакль у 1926 році «Золоте черево» харківським глядачам не сподобався. Вистава розповідала про чоловіка.
1926. А Крушельницький зіграв бар.
Він обміняв всі свої речі на золото, яке потім почав їсти.
В 26-му році Харків, режисер Лесь Курбас. Це не побутова вистава була. А люди до цього звикли, до побутових вистав. Не зрозуміли, що це символ. Людина, яка їсть це золото, це просто, ну, такі символічні речі.
За 3 роки по тому глядачам показали виставу «Мина Мазайло» за п'єсою Миколи Куліша.
Вот это Мина Мазайло. Это было, как сказать, советская власть.
Згодом його та режисера постанови Леся Курбаса розстріляли. А сама вистава до 60-х років була під забороною. Тепер вона тут серед класичного репертуару, а у музеї театру зберігають землю з місцин, де помер Курбас.
Їхали в екскурсію туди на село. Там є земля, яка привезена, бачите.
А ось велика сцена театру. На ній імітація готельного номеру для прем'єрної комедійної вистави «Шукайте тенора». Нею сьогодні відкриють новий і 100-й театральний сезон.
Там є місце і ліричній лінії, і любові, і якоїсь віри в мрію. І взагалі вона має такий позитивний посил, і тому воно корелюється з цим початком нашого 100-го сезону. Будемо вірити в те, що наші мрії, наші плани на цей сезон, вони обов'язково здійсняться.
Головний режисер Степан Пасічник розповідає, репертуар сторічного театру щороку оновлюють.
В минулому році вийшли прем'єри Чехова «Дяді Вані», Сергія Жадана «Хлібне перемир'я». Змінюються естетики, змінюються напрямки, змінюється художня мова театру, це нормально. Але от те, що залишається незмінним, це залишається дух, а саме дух березільців.
Руслана Богдан. Новини на Суспільному. Харків.